А ви мене знаєте?
Знаю.
Хто я?
А ви ж у мене приймали запит на публічну інформацію.
Коли? Я вибачаюсь, а ви запитали дозволу мене зараз фотографувати?
Ні, ні, я не забув.
А чому?
Якщо ви комерційна структура, то я не маю права, якщо ви приватна контора.
Ну, то ви ж повинні попередити, правильно, що ви хочете?
А ви ж якщо ви А що, не видно, що я знімаю?
Ну, я, наприклад, можу на вас не дивитися, то ви ж як особа могли попередити про те, що ви ведете відеосйомку, правда?
Ну, от, да, ми ведемо.
Да, добре.
Ми захищаємося від протиправних дій міської адміністрації.
А що я вам зробила?
Ну, ви особисто поки... Ні, ви не надали мені відповідь, перше.
Я.
На мій запит на публічну інформацію ви не надали відповідь.
Коли?
От, мужчині в статусі людини з повними правами та єдиним громадянством Української Радянської Соціалістичної Республіки. Микола, син Олександра, роду Дмитренки. Я родився тут і повинен тут і померти. Але Тимченко мене позбавив такої можливості навіть померти тут, на своїй рідній землі. Оце те, що Тимченко ваш керівник витворяє. Він же це як перед Творцем, він же повинен понести колись кару за мені відповіді, які я робив.
Я. Давайте по суті, що ви хочете зараз? Які відповіді? У цьому році ви не подавали жодного запиту на публічну інформацію. У 2023 році.
Ну ви ж кажете, це неправда, у мене є відмітка.
Давайте кажіть, хоч який номер. Я передивлюсь ще раз. Номер документа ваш.
Ваша, ну це не ви реєстрували, до вас була якась друга дівчина.
Який номер документа?
Я з собою не взяв ці реквізити, у мене залишилось.
Так а як же ж я можу переглянути? Ви ж в мене не один, правильно?
Ну, я думаю, людина одна до вас зайшла.
Ні, у нас понад 17 тисяч людей.
Таких, ні. То громадяни України, то іноземці, це мігранти. От і ви ж іноземець, ви прийшли на...
Ні, це не... Ні, я не іноземець. У мене в паспорті України написано, що я громадянка України.
Це ні. Да ні, так то ж паспорт, то не паспорт, ви ж між іншим, то не паспорт.
Да, а як це не паспорт? Ну, у вас свої бачення.
Ну, давайте не будемо спорити.
Давайте не будемо спорити. Номер документа, щоб я подивилася, коли ви...
Запит на публічну інформацію.
Запит на публічну інформацію.
Я його робив десь два.
Прізвище ваше.
От я...
Дмитренко.
Ні.
Яке?
Це рід мій Дмитренки.
Добре, ну а як мені зараз вас ідентифікувати?
Це не... Ви мене реєструєте в своїй системі, а вона незаконна, вона неправильна. Я не визнаю вашої компанії «Україна».
То чому ви сюди прийшли?
Тому що я вам надавав запит.
Ви мені нічого не надавали.
Як громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки,
У нас не республіка, у нас країна Україна. Якщо ви зараз нема в світі, весь світ знає, що
нема такої, нема в світі такої, нема. Є, світ знає, що є Українська Радянська Соціалістична.
нема такої зараз у 2023 році країни, не знаю, як ви зараз, гібрида.
Давайте мені не розповідати. Я вам пояснюю.
У 2000... Ви мені скажіть номер, я вам скажу, чи була надана відповідь.
Номер я Вам зараз не скажу. Я тільки знаю, що я 2 місяці назад подавав особисто притом я приходив, подавав запити.
До мене?
Ну, на вашому місці, ну, друга все-таки дівчина була.
Не могло такого бути, щоб на моєму місці хтось інший сидів.
Ну, мабуть, і ви, я щось. Да, вроді би ви, да.
Я, да?
Да.
Ви на наступний раз, як будете писати, вже не звернень Березань собаку Укрнет, у нас інша електронка. Березань МР. У вас трошки неправильно. Можна ваші документи, будь ласка?
А як воно ж на сайті?
А це ви мене знімаєте, да?
Да, я все ж, я захищаюся від.
А я ж вас не ображаю, наче.
Я.
<laughs> Я не знаю.
Ні, ну ви будете мене ображати?
Я буду вас ображати.
Да.
Мені здається, що ми з вами навіть ще жодного разу не знайомилися, і ви вже зразу скажете, що я вас буду ображати.
Я вже так, ваша, ні, ну ви тут навіть не винні. Вас система так муштрує, щоб ви принижували людей.
Ви, мені здається, дуже сильно помиляєтесь зараз.
Ну, я все-таки досвід у мене теж трошки більше, ніж у вас. От, я вже все-таки пройшов школу життя серйозно. Так, ми знаходимося в Березанській міській раді. От, ну, це канцелярія, це ви приймальна громадян чи куди ви відноситесь? Тому що це є ще така контора, як шахрайська. Приймальна громадян. Ви хто? Ви просто канцелярія?
Ні, ми не просто канцелярія, ми відділ документообігу.
О, це вже трошки легше, да, це більш. Тому що є ще обично в таких структурах існують приймальні громадян, які дурачать громадян України, не глумляться над ними. Ну, це ж. Але це воля громадян України. Тут нічого не зробиш. Так вони хочуть.
Можна ваше документи?
Ну, я вживу, я ж перед вами людина, я тут родився, це моя земля, яку заграбастала
Да, я ж нічого вас не прошу зайвого, правильно?
Березанська міська рада. Березанська грабила.
Кого забув? Кого ограбила?
Ну, наш рід. І оцей ваш Тимченко, він фактично, ми його, він теж березанець. От на превеликий жаль, він березанець, але він вважає, що він поборов мій рід, він сильніший. Ну що ж. Хто сильний? В нас же право сили зараз.
Так, це ваше, так? Чи це ще буде інше потім?
Да, ні.
Це у вас два, да, звернення буде?
Да, да.
Угу. Хорошо.
Так, де це? Оце мій, а це ваш.
Хорошо.
Поганий трохи у вас. Від.
Ну, вже ми ж поки що гроші ж всі у вас поки. От. А ми поки що нас загнали у рабський стан, яким ми не являємося. Ви теж, кстати. Ви теж безправні такі, як. І Тищенко теж безправний, у нього прав теж. Він маріонетка, ним маніпулюють. Кукловоди.
Так, це ваше.
Так.
Це буде.
Да, там, щоб розбірливо було, щоб це ж.
Угу. Це моє, це ваше.
Да, так, лежить. А це наступне питання.
Це ще одна, так?
Да. Питання стосується, як заграбастала Березанська міська рада від власність Березанської міської ради народних депутатів. Це дві різні структури.
Так, а куди ми будемо надавати відповідь? На електронну адресу, да, вам?
Я ж тут вказав, да. Ну і тут є, і повторю.
Просто запитувану інформацію надати офіційно листом за підписом та скріпленою печаткою у сканованому виді.
За підписом Тимченка, керівник должен підписувати, він керівник підприємства вашого.
Це інше.
От він грошей багато там накоптив, от він должен поділитися з родом Дмитренків. Електронну пошту хто приймає? Ви приймаєте чи хто?
Ми приймаємо.
Ні, особисто ви чи хтось другий?
Чекайте, я тут вам не поставила номерочок.
Хто електронну пошту приймає у вас?
Ми приймаємо наш відділ, відділ документообігу.
Особисто це ви приймаєте?
Ми разом, у нас відділ документообігу.
Ну, просто я з вами буду спілкуватися, щоб я знав по електронній пошті. Я буду...
Воно у нас відкрите завжди.
Ні, ну, у мене не завжди воно виходить зараз.
Це інше.
Тому що все ж таки наш рід все-таки теж ж, я так, щоб ви розуміли.
Добрий день.
О,
Добрий день. Ще ні, поки не було сьогодні.
добрий день.